З українського народного танцю розпочався звітний концерт вихованців міського палацу дитячої та юнацької творчості. Відкривав захід колектив вокально-хореографічної студії «Чайка». Юні артисти розповідають, для глядачів підготували 4 номери, відпрацьовували їх близько 6 місяців.
Це все нові номери. Ми не танцюємо сьогодні старі, це прем'єра. І ми їх вчили достатньо довго. Це були не тільки українські номери, а ще й номери, які танцюють в інших державах, італійські, ще закарпатські. Вони трішки відрізняються від наших, які танцюють у нас в краю. І було складно вивчити лексику, костюми були нові, було дуже незручно, але все добре.
На концерті виступали не лише колективи, а й дуети та соло-виконавці. Серед номерів були як ліричні, так і розважальні. Знайшли своє відображення у концертній програмі і реалії сьогодення. Юні артисти підготували й виступи, присвячені війні.
Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть.
Були серед учасників і ті, хто вже виступав на міжнародних конкурсах. Це, зокрема, акробати. Артисти презентували нові номери, а також ті, які вже полюбилися глядачам. Захід об'єднав у собі цілих 3 події – звітний концерт, урочисте вручення свідоцтв про закінчення позашкільної освіти та нагородження найкращих виконавців і колективів призом «Сонячний дельфін 2023». Цього року дипломи отримали 42 випускники, а от за своєрідний «Оскар» від Палацу творчості боролись 74 номінанти.
Такі от сонячні дельфіни, ми розробили авторський сонячний дельфін, його зробили наш керівник гуртка робототехніка разом з дітьми, з вихованцями. Кожен сьогодні номінант отримує такого сонячного дельфіна і отаку медаль. Це теж медаль, яку отримують вихованець року і найкращий колектив. Це теж та номінація, яка буде сьогодні вирішуватися. Це дуже важливий захід, бо кожного року ми проводимо його, і наші діти, наші вихованці дуже чекають і дуже пишаються, якщо вони отримують нашого сонячного дельфіна. Це наш Оскар.
Переможців обирали в семи номінаціях: майстерність, палітра, звуки музики, магія танцю, спортивна гордість, вогні рампи, розумники та розумниці. Привітати випускників та цьогорічних переможців завітали й представники обласної влади.
Ми пересвідчилися черговий раз, які у нас талановиті діти, яку прекрасну програму вони змогли підготувати разом із педагогами, з батьками, саме підводячи підсумки цього складного навчального року. Тож ще раз хочеться сказати, що ані важкі часи, ані всі ті складнощі, які ми сьогодні переживаємо, не можуть стати на заваді розвитку талантів наших дітей.
Завершили концерт традиційно українським гопаком у виконанні двох зіркових колективів міського палацу дитячої та юнацької творчості студії «Чайка» та «Весняночка». У закладі додають, дуже пишаються своїми випускниками та призерами і сподіваються, що наступним звітним концертом відзначатимуть перемогу України. Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.